Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам за бюджетний сегмент тракторів, тобто трактори, які коштують плюс-мінус шість тисяч доларів. Зараз, до речі, у вас на екранах трактор, який раніше коштував там шість тисяч триста, шість тисяч чотириста доларів, а на сьогоднішній день він коштує п'ять тисяч шістсот доларів. І я рахую, це, в принципі, непогана ціна за такого плану трактор, тому що той же самий Сінтай, якщо брати там з коробкою три плюс один, коштує там п'ять тисяч сто п'ятдесят, п'ять тисяч двісті доларів. А доплативши всього там чотириста доларів, грубо кажучи, можна отримати вже на порядок кращий тракторець. І, на мою думку, в категорії там до шести тисяч доларів, в категорії там п'ять тисяч шістсот плюс-мінус, це зовсім непоганий варіант. В цю категорію також там входять трактори е, з назвою Хорст, які там новинки позаїжджали, теж вони плюс-мінус орієнтовно по такій ціні. Ну і також за такі ж гроші можна пошукати якусь уцінку там подряпану, пошкрябану, старий рік там дві тисячі двадцять першого року ловоли розпродаються по п'ять п'ятсот, грубо кажучи. Але вже такої оцінки зовсім і зовсім небагато, вона, можна сказати, закінчується. Ну і я все ж таки орієнтувався на більш свіженькі, новенькі моделі. Звичайно ж, коли мова йде про бюджетні трактори, то це трактори, які люди вибирають по своїм коштам, все ж таки, більше опираючись. І якщо є якась можливість зекономити і докупити якесь навісне обладнання, то, звичайно ж, це все робиться. Для цього потрібно взагалі для нормальної консультації звертайтесь в нормальні професійні магазини, до нормальних професійних менеджерів, які вам можуть підсказати і знайти саме вигідні варіанти. Причому саме ті, які задовольнять ваші потреби в роботі. Також, звичайно ж, з'являються акції, знижки. Ну, наприклад, да, на сьогоднішній день є а, акція, до, яка діє там до тридцятого нуль дев'ятого на трактор Scout Т Е п'ятсот чотири, тобто без кабіни, він буде коштувати вісім дев'ятсот дев'яносто. І є акція на Fighter п'ятсот чотири, теж без кабіни. Він коштує сім тисяч вісімсот доларів. І про такі акції, ну, їх ще багато всяких буває, запускають там розпродаж. Е, ну, не кричать, скажімо так, не вішають плакати на кожному стовбі, да? Ну, особо про них дізнатися це складно. Нікому ж не цікаво бути підписаним на купу магазинів, які продають е, ці трактори, і прям кожний випуск, кожне відео переглядати, і то ви ж розумієте, що ну, не в кожному випуску про це все розповідається, тому що тупо не встигаєш по контенту, не встигаєш відзняти відео, тільки начебто почалася ця акція, так, людям ти в телефонній розмові про це розповідаєш, І ці трактора продаються, ну, дуже швидко. Тобто, можливо, до кінця акції вже цих тракторів не буде. Тобто на сьогоднішній день акція діє до тридцятого числа, а вже п'ятнадцятого ці трактора закінчились, розумієте? І таке, до речі, буває досить таки часто. Тобто люди дзвонять, ой, у вас там було відео Донфенг по шість триста, так? Нема тих тракторів, вже давно закінчилася, акція пройшла. Тому і не дуже хотять і відео такі залишати, тому що потім по цим акційним відео ще можуть люди дзвонити роки два і запитувати трактор по тій ціні. Також буває, люди дзвонять, знаєте, і питають там, чи є якісь зараз акції, розповідаєш, які там діють зараз, а які будуть далі. Про це ніхто не знає, які будуть акції, які будуть знижки. Наперед ніхто не розповідає. Тобто ставлять перед фактом ось сьогоднішнього там числа і по таке-то продаємо по такій-то ціні. Все. До чого я веду? До того, що все ж таки потрібно, помимо того, що ви дивитесь відео, там переглядаєте ціни на сайті, моніторите, краще набрати менеджера і про все досконально попитати і отримати дійсно професійну консультацію. Знаєте, у мене багато таких людей зустрічається, ну, от дзвонять, запитують конкретний якийсь трактор, потім в ході розмови я дізнаюсь, там, що у них там така-то, така-то робота, такий-то, такий-то об'єм землі. Я розумію, що той трактор, що вони питають ізначально, ну, взагалі їм не підходить. Тобто і далі я це все поясню, аргументую людині, і людина вже орієнтується дійсно на те, що їй потрібно. Тобто вам можуть порекомендувати, або ви самі, може, подивились і подумали, що мені вийде, мене, мені вистачить, там, і це буде нормально. Але на справі воно так не виходить. Ну і взагалі, якщо дійсно вже касатись цієї теми менеджерів і професійних консультацій, то ну, багато менеджерів, більшість менеджерів взагалі не розуміють, як тим трактором працювати на землі. Ну, то вже таке, у кожного дійсно своя голова на плечах, багато людей вже дзвонять і самі прекрасно розуміють, що їм потрібно, і без якихось там консультацій. Тобто там ціна, знижки, все. Дякую, до побачення, або дякую, замовляю, там, ну і тому подібне. Добре, я думаю, з цим все зрозуміло. Давайте повернемось до тракторів. Ще забув згадати такі тракторці, як Форте, Оріони, які теж моделі певні є в бюджеті там від п'яти з половиною до шести тисяч доларів, так? Ну, але сьогодні я вам не зря показую саме ось отакий і цей трактор, тому що, ну, мені, в принципі, саме в цьому ціновому бюджеті він подобається. Його зробили більш-менш адекватно, так, є всякі дрібниці, бувають всякі моменти, так як техніка це бюджетна, ну, але з останніх поставок, в принципі, питань по ним особо і немає. Ну, знаєте, колись це були, ну як, не то що топові трактори, але дуже популярні трактори, тому що були хороші комплектації, бо рівна підлога тоді рахувалась просто за супер-пупер вершину якусь.
Ну, а на сьогоднішній день ці тракторці саме в цій комплектації, яка зараз є, то вони вже, скажімо так, ну, не актуальні, да? Або навіть не так, це просто найпростіші версії, можна сказати, вже застарілі. Тим не менш, вони нормально працюють, у них є весь функціонал, що потрібен, і навіть трішечки більше. Плюс до того ж, я врахую, ну, нормальна ціна, по крайній мірі, на сьогоднішній день в порівнянні з іншими моделями. І що саме головне, в порівнянні, знову ж таки, з тракторами на коробки три плюс один, ці трактора йдуть набагато краще. Раніше була градація яка? Тобто мали ми Сінтай, да? три плюс один, п'ять тисяч, ну умовно, п'ять шістсот, п'ять сімсот у нас коштував Сінтай там чотири плюс один, і шість плюс коштували ось такого плана вже тракторці. На сьогоднішній день ситуація вже змінилась. Чому я роблю таке відео? Щоб ви вже розуміли, що ситуація змінилась кардинально і вже нема такої суттєвої різниці між п'ятьма тисячами і ось такими тракторами. Тобто це різниця всього-навсього там в чотириста доларів. Саме тому, якщо я б орієнтувався на Сінтай з коробкою там три плюс один, я все ж таки вже б якось рекомендую піднапрягтись і все ж таки вже дивитись на трактора саме ось такого плану. Це моя особиста думка. Я знову ж таки не кажу, що Сінтай прям такий поганий трактор. Ні. І я не кажу, що ось такий Кентавр це супер-пупер гарний трактор. Теж зовсім ні. Але різниця між цими тракторами суттєва. І Кентавр буде все ж таки на порядок краще, ніж Сінтай, наголошую, з ка пе пе три плюс один. Тому, якщо ви розглядаєте, знову ж таки, трактора в бюджеті там від п'яти до шести тисяч доларів, візьміть оцю золоту середину п'ять шістсот, п'ять сімсот, ну трошечки більше середини, да. Ну, тим не менш, але вже виберіть дійсно цікавий трактор. Тобто я не буду зараз розписувати там мінуси Сінтая, плюси цього Кентавра. Вони є, вони очевидні, хто розбирається в тракторах, той і так зрозумів. Хто не розбирається, є номер телефону, ви бачите на екрані, дзвоніть, я вам все детально поясню. Ну, але основні, звичайно ж, відмінності я зараз скажу. Дивіться, ка пе пе три плюс один має гибку муфту і має двадцяті колеса зазвичай. ка пе пе чотири плюс один гибкої муфти немає і колеса йдуть задні двадцять четверті. На більших колесах набагато комфортніше працювати з різноманітним навісним обладнанням. Це, в принципі, основні моменти, які вам потрібно знати.
Ну, добре, я думаю, ви мене зрозуміли. У кожного, знову ж таки, своя голова на плечах, кожен сам обирає собі трактор. Я взагалі ніколи і нікому нічого не нав'язую. У відео розповідаю особисто свою думку. Також, звичайно ж, ви можете почитати і в коментарях думку інших людей. Ну, але прийміть до уваги те, що в коментарях частенько пишуть різні речі конкуренти. Рідко, коли вони напишуть щось хороше, в основному це, самі розумієте, що. Ну, добре. Нагадую, що доставка у нас по Україні безкоштовна, грошей наперед ми не беремо, консультація безкоштовна теж. За це гроші ніхто не требує. Тому дзвоніть. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.